Капеланське благословіння на одинадцяте лютого двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус говорить про те, що настануть такі часи, коли за Ісуса будуть ставити нас перед правителями світу цього. І тоді, щоб ми не хвилювалися, що сказати, бо Дух Святий буде на нас і буде Він говорити, слова вкладувати в уста наші. І що настануть такі часи, що повстане брат на брата і буде вбивати, батько на сина, син на батька і будуть вбивати лише за ім'я Ісусове. І сказав, хто витерпить до кінця, той спасеться. А що витерпіть? А це зрозуміло. Треба бути залишитися у тих обставинах, коли настануть, вірним, залишитися вірним Ісусові, вірним Богові, не похитнутися в своїй вірі. І навіть незвичай-, незважаючи на ці смертельні небезпеки, коли ми будемо під правителями давати слово відповідь, або коли нас вбиватимуть, гнатимуть і вбиватимуть наші рідні і близькі за, лише за ім'я Ісусове. Тоді ми повинні залишитися в своїй вірі, не злякатися. І оце бути вірними в будь-яких обставинах сьогодні мені теж погляд. От сьогодні війна. І багато від нас чого не залежить. Але від нас залежить пройти через ті обставини, залишаючись вірним Богові. І коли я візьму за мету бути вірним Йому, проходити через обставини, то і сила Його буде мене проводити через ті надзвичайно смертельні небезпечні обставини. А коли я пройду ці обставини і буду брати вірним Богові і залиш... за ім'я Його, коли я буду в радості, і коли я буду в стані такого відпочинку, розважання, то і все життя своє перетворю, що будь-які обставини, які б мене не оточували, я був би вірним Богові, то завжди і Дух Святий буде перебувати на мені. І я буду тоді з самого початку в єдності з Ним. І тоді я досягну тої мети, якої хоче Господь від мене. Бути вірним Йому у всіх обставинах, але й буду в єдності з Ним в всіх же обставинах. І тоді Його сила перейде на мене. І вона буде, і я буду, знаєте, в неї проходити і перемагати всі ті обставини, які на мене будуть, ну, падати, або через які я буду, які я буду потрапляти, або через які я буду проходити. Слово «віра» якраз підрозуміває частину її вірність, бути вірним. Вірити – це не тільки е, знати, що щось так іде, а це й залишатися вірним цьому. Дасть нам Господь сили для того, щоб відкритися на цю силу, на цю вірність і прийняти її в себе, мужність і стійкість хай додасть, щоб ми пронесли цю віру, незважаючи на небезпеки обставин нашого земного життя. Амінь.